Новим очільником Луганщини під українським прапором став Георгій Тука, відомий волонтер, засновник громадської організації «Народний тил». Спочатку антитерористичної операції допомагав армії, переганяв джипи за кордону в АТО для мобільних груп наших бійців, облаштовував польові госпіталі, імпортував шоломи для військових. На початку своєї діяльності волонтера виступав із жорсткою критикою військового командування. Останнім часом був активним борцем із контрабандою на лінії розмежування в Луганській області. Тука затримував фури із контрабандним крамом, які намагались проїхати повз контрольно-пропускний пункт. За мирного часу Георгій Тука працював у сфері IT-технологій, але з початком війни на Сході повністю переключився на допомогу армії.
Олігарха і фігуру Коломойського як губернатора. Тобто Україна має.
На Луганщину прилетів перший. Президент Петро Порошенко побував на Сході і представив нового очільника області. На зміну Геннадію Москалю прийшов Георгій Тука, відомий волонтер, вже тривалий час допомагає армії у зоні АТО. Тож поки президент і волонтер летіли гелікоптером на Луганщину, уряд погодив кандидатуру Туки. А вже на місці Порошенко віддав керування областю у руки волонтерові у день звільнення Сєвєродонецька від бойовиків. Маємо на зв'язку Аллу Хоцянівську, в неї запитаємо. Алло, вітаю. Як сприйняли кадрові на місці призначення Туки на цю посаду? Тобі слово.
Вітаю, Руслане. Річниця звільнення Сєвєродонецька стала ще й днем призначення нового губернатора. По оплескам в залі, я думаю, що це призначення сприйняли схвально. Президент Петро Порошенко прилетів разом із Георгієм Тукою, якого представили як нового губернатора. Обирав очільника президент області з трьох кандидатур серед підприємця, бюрократа та волонтера, як сам Порошенко і говорив про це. Ну і, власне, на відомому волонтері, керівнику організації «Народний тил», який боровся з контрабандою та з першого дня війни допомагав військовим, зупинився президент. Порошенко також наголосив, що Тука має повну його підтримку, а ще вибачився перед луганчанами за те, що забрав у них попереднього очільника Москаля.
Мій вибір інколи кажуть, дуже ризикований. Інколи кажуть, що так в системі, можливо, неправильно робити. А я вважаю, що це нове покоління. Український, Георгій, хоч я впевнений, що тобі не подобається це слово «політика», але це вже новий вид політики. Інтригу ми держали в таємниці. Указ буде підписаний прямо зараз, за вашою присутністю.
Сам Тука говорив небагато, зауважив, його команді будуть працювати лише ініціативні люди. Вже сьогодні ввечері він хотів навіть зробити зустріч з місцевими волонтерами та активістами. Ну і в першу чергу просить допомоги та підтримки в самих луганчан і обіцяв покласти край копанкам.
Луганчани мають зрозуміти.
Жити з копанками – це соромно. Це позаминулий вік. В той же час, коли відомі вам люди, перетворюючи вас на рабів, живуть навіть не в нашій країні. Їхні діти вчаться за кордоном, а ваші чоловіки, доживаючи до 40-45 років, гинуть в тих самих копанках. Я переконаний абсолютно, що нам разом з вами вдасться зламати це кризове явище.
Порошенко озвучив перше завдання для Туки – це викоренити корупцію при видачі перепусток в зоні АТО, а також зупинити потік контрабанди. 150 мільйонів гривень на розвиток Луганщини також виділив Кабмін. Про це сказав президент. Ці гроші підуть на відновлення інфраструктури та житлових будинків. І крім того, до 1 вересня необхідно відбудувати 25 навчальних закладів, які були зруйновані під час обстрілів. На лінії розмежування вже за місяць мають створити логістичні центри, де соцтовари та ліки за українськими цінами зможуть купувати люди, які живуть на окупованих територіях. Це новий проект. Озвучив Порошенко і останні новини з Мінську. Там напередодні підписано з ОБСЄ та російською стороною, яка є учасником тристоронньої групи, угоду, яка має гарантувати створення 30-кілометрової буферної зони вздовж лінії зіткнення та відведення артилерії противником.
Вчора в Мінську пропозиція української сторони за наполяганням наших дипломатів і ОБСЄ було прийнято. І через декілька днів почнеться відлік годин, з яких під контролем ОБСЄ будуть відведено все важке озброєння. Я дуже сподіваюся. Я дуже сподіваюся, що це буде реальний початок реального припинення вогню.
Сьогодні орденом Богдана Хмельницького за мужність третього ступеня нагородили бійців, які звільняли рік тому це місто. Це 95-та аеромобільна бригада, 24-та та 51-та механізовані бригади, а також 25-та повітряно-десантна. Я прошу послухати, як згадують ці дні і військові, і місцеві.
Не хочеться негативного в пам'яті не залишати.
Стараємося забути то, що не хочеться згадувати. Всі ті такі по цей. Не хочеться дуже згадувати за це.
Так, от з піхотою на танках, на БМП проривалися через блокпости, та й так вийшло, що все добре майже закінчилось. Ну, було важко, але Але справились з поставленою задачею.
Это была радость, это было счастье, ликование. Мы друг друга обнимали, встретили наших освободителей Александра Радиевского, мы его очень помним, благодарны ему, будем помнить все время. Простой, смелый, добрый человек, который завоевал для нас эту независимость.
Это было очень страшно, когда это все здесь происходило. И мы действительно рады, что все это осталось позади, и сожалеем только о том, что еще не вся Украина свободна.
Особисто операцію по звільненню керував генерал-майор Радієвський. Він загинув під час звільнення Лисичанська також ці дні рік тому. І саме йому в пам'ять цьому генералу встановили сьогодні пам'ятник. Ось такі новини в студії.
Дякую, колего. Алла Хоцянівська з Луганщини про деталі візиту в Сєвєродонецьк президента і призначення нового керівника місцевої військово-цивільної адміністрації.